Магія – цілий окремий всесвіт у серії стародавніх сувоїв. Багатогранна та загадкова, вона часто є ключовим фактором під час поворотних моментів в історії Тамріеля. Не менш впливовими є і ті, хто зміг досконало опанувати це явище та досягнути вершин, недоступним звичайним смертним. Протягом вікової історії континенту могутні чародії впливали на зліт і падіння імперій, створювали кишенькові плани Облівіону та навіть змінювали реальність. Вони створювали та руйнували, а розповіді про їх життя стали легендами. Про це і не тільки піде мова у нашому новому відео по всесвіту The Elder Scrolls. Ну а перед початком нагадуємо про наш, хоч і не магічний, але традиційний ритуал – підписка, вподобайка та комент під цим відео. А якщо ви вже задонатили на ЗСУ та маєте бажання підтримати наш канал фінансово, ласкаво просимо до рядів наших найкращих патронів, імена яких ви зараз бачите на екрані. Половину отриманих коштів ми передаємо на потреби наших захисників. А тепер беріть свій улюблений смаколик та нумо до перегляду. Джагар Тарн. Усім ветеранам серії, а особливо тим, хто грав у її першу частину The Elder Scrolls Arena, ім'я Джагара Тарна має бути добре відоме. І хоча він не мав настільки видатних магічних здібностей, як наші наступні герої, його хитрість, розум та честолюбство дозволяли перемагати там, де інші терпіли б поразку. Саме через Тарна, бойового імперського мага за правління Уріеля Септима VII, стався період, відомий під назвою «Імперський симулякр». Тоді Джагар Тарн за допомогою Балак-Турму, посоху хаосу, набуває подоби імператора, а самого Септима ув'язнює в Облівіоні. Більше того, усі імперські вартові та слуги були замінені на нижчих даедра та замасковані під людей. Відзначився Тарн і сумнозвісним договором з Мерунесом Дагоном, внаслідок чого принц Даедра зумів напасти на Батлспайр – школу бойових магів, в яких Джагар Тарн вбачав небезпеку для своєї влади. До речі, на нашому каналі є два детальних відео, де ми розповідаємо про всіх принців Даедра, тому якщо не бачили їх, дуже рекомендуємо до перегляду. Таким чином, узурпатор перебував на троні імператора 10 років, поки не був знешкоджений вічним чемпіоном, тобто протагоністом The Elder Scrolls Arena. Очевидно, що Джагар Тарн не був магічним генієм. Проте ефективні політичні інтриги та довгострокове узурпування трону одного з найпотужніших державних утворень Нірну забезпечили йому місце у нашому списку. Ванус Галеріон.
Продовжимо нашу розповідь альтмером та засновником відомої усім фанам серії гільдії магів Ванусом Галеріоном. Народившись у сім'ї слуг на архіпелазі Саммерсету, Тректус, як його звали на той момент, завжди мав жагу до знань. Його батько, не дивлячись на сувору заборону свого господаря, потайки діставав для сина книги, за що невдовзі був страчений. Сам Тректус зміг втікти, подавшись до Алінору, де невдовзі приєднався до бродячих трубадурів. Один із них, розгледівши у хлопці неабиякий потенціал, доправив Тректуса на острів Атреюм, де був розташований стародавній орден псіджиків. Відтоді розпочалась історія Вануса Галеріона. До слова, під час навчання одним із близьких друзів Вануса став інший здібний учень – Маннімарко, про якого ми розповімо трохи згодом. Варто зауважити, що підходи та філософія вивчення магії у хлопців різнились. В той час, як Галеріон вивчав дозволені аспекти, Маннімарко заглибився у дослідження темного мистецтва некромантії, за що невдовзі був вигнаний на материк. Ванус критикував старших псіджиків за це, адже, за його словами, вони вигнали вовка туди, де пасуться вівці. Опанувавши мистецтво магії, Ванус зрозумів, що шлях ордену йому більше не підходить. Він прагнув поширювати знання та вчити тих, хто може заплатити. Більше того, він планував надавати магічні послуги, такі як зілляваріння, зачарування та створення заклинань для звичайних людей. Магія повинна була стати доступною. З цією метою він подорожував кварталами міста Фьорстхолд, де зустрів своїх перших послідовників. Зовсім скоро Ванус зміг переконати володаря міста, короля Ріліса XII, щоб той узаконив його новостворену організацію – гільдію магів. Після формування гільдії магів Ванус Галеріон почав формувати її такою, як ми можемо побачити у іграх серії The Elder Scrolls. Він заклав основи її структури та ієрархії, відкривав нові філії на континенті та по островах Саммерсет, а також заснував орден Лампи для захисту самої гільдії. Завдяки його ініціативі гільдія магів розрослася та набула надзвичайного наукового потенціалу, ставши невдовзі серйозним гравцем у Тамріелі. Загинув Ванус Галеріон під час великої битви зі своїм колишнім другом, а нині королем червів Маннімарко. Тоді сили послідовників Галеріона та некроманти Маннімарко зійшлись у кривавій бійні, в ході якої останніх вдалося здолати, проте король червів зник, а Ванус загинув, залишивши по собі величну та впливову організацію. Шалідор.
Шалідор – легендарний маг, норд за походженням. Саме йому приписують створення шкіл магії та називають першою людиною, яка отримала статус архімага. Розуміння ним магії та нетривіальне мислення дозволило Шалідору опанувати таємні знання краще, ніж будь-хто з його сучасників. І хоча він жив з тисячоліття до Вануса Галеріона, майбутній архімаг також хотів структурувати процес вивчення та використання магії. Проте, на відміну від засновника гільдії магів, Шалідор виступав за обмежене використання магічних сил простим людом та був прибічником поміркованого підходу до застосування магії. До речі, деякі джерела стверджують, що колегія магів Вінтерхолда була заснована саме Шалідором, а саме місто побудоване за допомогою одного єдиного заклинання великого мага, хоча прямих підтверджень тому немає. Не менш легендарною є історія про війну двемерського клану Руркен з Шалідором, де маг власноруч переміг легіони гномів, використовуючи потужні заклинання. До речі, однією із фундаментальних робіт архімага є створення заклинання «Дзеркало Шалідора», яке захищає від ворожих заклять та відбиває їх. Проте усі зазначені вище досягнення перекриваються ще одним – напівлегендарним – створення Шалідором артефакту Гламорілу, так званого секрету життя. Достеменно невідомо, чим саме є Гламоріл. На думку вчених колегії Вінтерхолду, цей артефакт допоміг Шалідору прожити декілька життів, завдяки чому він отримав глибокий досвід та пізнання у магії. До речі, відомий лабіринтіан був створений Шалідором саме для того, щоб заховати таємницю Гламорілу. Підсумовуючи усе вище, Шалідор був дійсно легендарним магом, чиї досягнення мали вплив не лише на Тамріель, але і Нірн в цілому. Нелот. Звичайно, цей список був би неповним без представників любителів пожити кілька сотень років у гігантських грибах, магах шанованого Великого дому Телвані. Одним із яскравих та найбільш давніх його членів є Нелот, видатний вчений та маг-лорд Великого дому. Його низькополігональну модельку ми можемо зустріти ще у Моровінді, а продовжити знайомство можливо у доповненні до Скайриму Драгонборн. Окрім того, що Нелот є одним із відомих довгожителів, він виростив собі своє власне місто – Садріт Мору. Коли ж відбулись події Червоного року, під час яких острів Варденфел став непридатним для проживання, то перебрався на Солтсхейм та виростив собі нове житло – Тель-Мітрін. Також майстер Нелот є визнаним дослідником сердечних каменів, які, по суті, є шматками Червоної гори. Він неодноразово проводив експерименти на своїх учнях, замінюючи їм їх власні серця, подібно до річменів. Під час подій доповнення Драгонборн Нелот також цікавиться чорними книгами принца Даедра Хермеуса Мори, з чим і пов'язаний ланцюжок сюжетних квестів.
Маннімарко. Як ми вже згадували раніше, Маннімарко починав як вельми здібний член ордену псіджиків та товаришував в цей час із Ванусом Галеріоном. Проте цікавість та пиха підштовхнули здібного мага до вивчення мерзенних практик з некромантії, що не могло пройти непоміченим. Після того, як старші монахи дізнались про темні справи Маннімарко, вони прийняли доволі спірне рішення – вигнали того з острову на материк. А спірним воно було тому, що на материку, вже не будучи обмеженим ні у чому, Маннімарко взявся створювати власну спільноту, навчаючи охочих магів некромантії. Згодом це вилилось у орден Чорного Черва, який налічував значну кількість членів, кожен з яких мав змогу підняти ще більшу кількість мертвих слуг. Таким чином, загроза некромантів набула масштабів та ставила під удар весь Тамріель. І хоча Маннімарко був переможений не один раз, своє місце в цьому списку він заслужив своїми темними досягненнями. Він заснував один із наймасштабніших орденів. Під час подій The Elder Scrolls Online він таємно об'єднався з принцом Даедра Молаг Балом та спричинив вибух душ, який поєднав Нірн та Холодну Гавань, що дозволило останньому вторгнутись до Тамріелю. Окрім того, Маннімарко жадав здобути божественні сили за допомогою могутнього артефакту Мантели. І варто зазначити, що в певному сенсі у нього це вийшло, завдяки складному явищу, відомому як деформація Заходу. Саме через це ми можемо зустріти Маннімарко на теренах Сироділу в The Elder Scrolls Oblivion в доволі таки смертному вигляді. Але це тема для окремого відео, і якщо вам було б цікаво дізнатись про це більше, обов'язково розкажіть про це у коментарях. Дівайт Фір. Дівайт Фір – ще один могутній, якщо не наймогутніший представитель данмерського дому Телвані. Як і Нелота, вперше зустріти його можливо у третій частині сувоїв – Моровінд. Фір – один із найстаріших персонажів серії, якому на момент подій Моровінду приблизно 4000 років. Це значить, що свій життєвий шлях він починав ще як кімер, пережив зникнення двемерів та став свідком сходження трибуналу. До слова, він навіть встиг побути учнем Сота Сіла до того, як той став богом. Взагалі, здобутки старого ельфа та його вплив на історію цілого Нірна важко переоцінити. Як і багато видатних магів, він був членом ордену псіджиків, проте полишив його на користь власних досліджень. Він є одним із найобізнаніших дослідників Даедра, а також знає спосіб відкриття стабільних порталів до Облівіону. Окрім того, в тому ж Моровінді можна зустріти його так званих доньок, по суті, його власних клонів, яких він використовував, так би мовити, для різних побутових та не дуже потреб.
Окремим об'єктом дослідження Фіра стала смертельна хвороба Корпрус. Саме з метою її вивчення та пошуку можливих ліків він створив Корпрусаріум – підземелля під його власним житлом – Тельфір, де доживали свого віку хворі на корпрус та вже змінені хворобою мутанти. Дівайт Фір доклав руку й до виконання пророцтва Нереваріна, вилікувавши його від корпрусу, зробивши, по суті, безсмертним та невразливим до інших хвороб, та прямо посприявши його перемозі над Дагот Уром. Особистим хобі мага є дослідження двемерів, їх артефактів та причин зникнення. До слова, в Корпрусаріумі можна зустріти останнього живого двемера – Ягрума Багарна. Як ми бачимо, в різні історичні епохи Тамріеля могутні чародії прямим чином впливали на хід його історії. В цьому списку ми лише бігло пройшлись по їх видатним досягненням та цікавим моментам біографії. Якщо ж вам було б цікаво дізнатись про когось більше, обов'язково розкажіть про це у коментарях, адже кожен із нашого списку заслуговує окремого відео. Також не соромтесь писати свої варіанти наймогутніших чарівників. Можливо, ми когось пропустили? Дякуємо усім, хто додивився відео до самого кінця, та до зустрічі на каналі GameWiz.